Наступна позиція — це, напевне, найбільш цікава стрічка, яку я коли-небудь бачила, найбільш блискучіша. Ем, здалеку я б сказала, що це якийсь метал, але ні, це двосторонній атлас, дуже-дуже щільний, але він не дубовий, він м'якенький, дуже гарно тримає форму і ну дуже блискучий. Всі кольори, які приїхали, представлені зараз на відео. Ось так вони переливаються, стрічки. Це прям дуже золотиста стрічка. Переливи просто вражають. Ну, просто не можу налюбуватися, дуже гарно. Дуже багатий синій колір, пудровий і золотистий.